Всім доброго дня. Пропоную із восьми обраних депутатів присутніх п'ять, відповідно кворум є. Пропоную розпочати роботу комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Для роботи комісії нам потрібно обрати секретаря. Пропоную персонально Лесик Женю Світлану Михайловну. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Також пропоную обрати лічильну комісію професіонально Столяр Олександр Васильович. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Олександр Васильович за ставом краще.
Я саме лучше считаю.
Шановні колеги, також для роботи комісії необхідно затвердити порядок денний. На порядок денний комісії виноситься наступне питання. Перше – це збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради Житомирської області. Друге – про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Малинської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Та порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Малинської міської територіальної громади. Третє. Про внесення змін до програми підвищення рівня обслуговування громадян та якості надання послуг з оформлення видачі документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи соціальний статус особи в Малинському секторі управління Державної міграційної служби України на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Затвердити її нові редакції. Четверте. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Сергій Васильович, дозвольте, з вашого дозволу, ще внести пропозицію на розгляд комісії. Це просто технічні питання, два, але вони, скажімо, обов'язково мають бути. Це буквально сьогодні підписали меморандум із музеєм Корольова, це музей космонавтики комунальної власності обласної ради, і просто створить музей, це, це меморандум і співпраця з цим музеєм. Вони дійсно, скажімо, виручають нас, дуже багато делегацій ми туди відправляємо, і зараз ми ще хочемо діток зібрати родин із числа родин загиблих військовослужбовців безвісти зниклих. От, і теж туди повести, і нам для того, щоб, скажімо, була співпраця, це меморандум. Технічне питання, але воно дуже важливе.
Шановні колеги, пропоную пунктом п'ятим порядку денного включити питання про ухвалення підписання угоди про співпрацю Національного музею космонавтики імені Корольова Малинської міської ради. Шановні колеги, хто
І ще одна пропозиція.
ще одна пропозиція?
І ще одна пропозиція. Зараз Василь Петрович роздрукує е, це проект рішення. Е, нещодавно ми із Німеччини пригнали автобус і просто хотіли зараз його поставити в комунальну власність. І все, більше нічого. Це просто, щоб цей автобус був в комунальній власності.
Шановні колеги, хто е, е, пропоную шостим питанням порядку денного е, про е, Е, Закріплення автобусів, автобусу, який був наданий благодійно Німеччиною, містом Білорбек, до комунальної власності Малинської громади. Ставлю на голосування, хто за даний порядок денний зі змінами і доповненнями, які...
Питання є. Ми збільшуємо статутний капітал енергії, це щось ми купляємо чи
Ні, давайте затвердимо порядок денний, а потім перейдемо до питань, якщо можна. Приймається, Юрій Володимирович? Колеги, тому, якщо нема питань до порядку денного, прошу голосувати. Хто за даний порядок денний? За. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
А я що не бачу. Були пристігнуті?
Колеги, переходимо до першого питання. Про збільшення розміру статутного капіталу Малинської комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради Житомирської області.
Дві години може встигнути. Тут на п'ять хвилин. Тут на п'ять, на п'ять хвилин.
Юрій Володимирович, ваше питання.
ми щось купляємо і збільшуємо капітал, ну, причина збільшення статутного капіталу. Обично, якщо ще маємо купити, то таку суму ми збільшуємо статутний капітал.
Тоді доповідати керівник.
Якщо я
Ну, нехай Сергій Васильович доповість тоді, як керівник, так?
Тоді доповідаю керівник комунального підприємства «Енергія». В зв'язку з енергетичною кризою в країні, в зв'язку з величезною зношеністю всього обладнання, особливо що пов'язане з водовідведенням, тобто якщо ми проводили обстеження, якщо ще водопостачання в місті десь є якісь промінчик світла, то каналізації в місті майже не існує. Тому е, е, ну, бачення ось, ну, зараз на розгляд депутатів і бачення е, підприємства, підприємство звернулося з проханням. Е, зараз для того, щоб економити кошти на е, оплаті праці, е, плюс на енергоносіях, в першу чергу на енергоносіях, е, є можливість е, дані кошти використати, щоб в подальшому е, знизити енергозатратність на підприємство. Це е, як мінімум почати з переобладнання станції каналізаційно-насосних станцій К Н С. Тобто зараз, наприклад, ціна питання К Н С під ноль, ну, сучасна К Н С це зараз, коли в тебе зарита бочка і торчить дві антени, одні, дві труби, одна із них антена, да, і управляти можна просто з телефона. Тобто це повністю енергоефективна К Н С, яка е, зменшує витрати там понад шістдесят Відсотків одразу, так, від того, що є. Вона, вона працює, ну, всі датчики безпеки, ну, це майбутнє. Для когось.
Для вдосконалення, ну,
Да, дивіться, у нас там
Для модернізації ТП.
я, я все я спитав,
модернізації, да. Це чиста модернізація, ці гроші будуть виконані, ви його можете, ви його зможете побачити, пощупати на очі.
я, я зрозумів, я почув, мене питання.
Тобто це те, що в подальшому дасть, це, ну, це, це не Карпенко, не Цитайло і не Лісовському, це для громади. Це те, що буде в подальшому, дасть, дасть можливість, наприклад, економити раз на енергоносіях, це саме основне, ну, можливо, там заробітна плата теж інше питання. Це автоматизоване робоче місце, де, ну, зараз в Україні вже безліч таких е, станцій сучасних, да? У нас ми стоїмо ще на місці, ну, я можу провести екскурсію, яких ми шаманимо його десь підкручуємо, підмащуємо, щось міняємо, стан залишається. В умовах того, що зараз відбувається зі світлом, ну, це просто катастрофа, це жах. Ну, вона в ручному режимі десять КНС по місту, десять КНС відключається, е, і ну, у нас немає ні вихідних, ні прохідних. Ми вночі заводимо, закручуємо генератор, збой генератора починає забиватися насос, насос починає відказувати, починаємо його знімати, це цілодобовий процес. Ну, ми витримаємо ще місяць, два, три, ну, зиму, зиму, що далі робити? Тобто, ну, треба якась модернізація. Тому, якщо нема питань, колеги, є питання? Ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Е, я не приймаю участь в голосуванні. Конфліктом інтересів, інтересів прошу зауважити по даному питанню. Чотири за, один не приймав участь. Друге питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Малинської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки та порядку використання коштів, передбачених в бюджеті Малинської міської територіальної громади. Колеги, є запитання, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми підвищення рівня обслуговування громадян та якості надання послуг з оформлення і видачі документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи в Малинському секторі управління Державної міграційної служби. Е, є запитання, колеги, до даної програми?
Це, це технічне питання, дозвольте, я поясню, доповім, да?
Прошу.
Минулої, минулої позачергової сесії ми виділяли кошти і приймали цю програму для підтримки нашої е, міграційної служби. Вони мали придбати якісь обладнання, чи, ну, типу EcoFlow якогось такого акумулятора. І по їхнім, ну, є, в принципі, керівник, по їхнім якимось кведам чи чому вони не змогли використати кошти, вони зараз просять внести зміни. То я, мабуть, попрошу вашу допомогу, та, що ви долучились.
Добрий день, я дуже коротко. Ми просто склали програму.
Управління Д М С, і правильно казали, ми ми не змогли використати ці кошти. Тому внесли зміни в програму саме там мету. Ну і при можливості внести зміни в суму, тому що акція була там чотирнадцять днів, тепер воно все, ви знаєте, що дорожчає з кожним моментом. А призупинити виготовлення документів, на щастя, ви знаєте, що це зараз не- неможливо, ну, не потрібно.
Шановні колеги, є запитання?
У мене є запитання.
Е, Світлана Анатоліївна, прошу.
Скажіть, будь ласка, е, ми передбачали субвенцію із цільовим призначенням придбання резервного джерела живлення.
Угу.
Е, В програмі е, трактовка трошки інша.
Ну, я е, дзвонила до головного бухгалтера нашого, вона звати Олеся Архіпова, вона сказала, що е, трактовка написано інший акумуляторний, вона сказала, що воно має бути. Вона це уточняла.
Тобто цільове призначення міняти не, мо- не, не, не потрібно.
Да. Ну, сказала, що не потрібно.
Добре. Дякую.
Дякую. Е, колеги, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішень, е, прошу голосувати. Внесення змін до програми. Прошу. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, є питання, пропозиції? Віктор Федорович?
Шановні депутати, прошу розглянути питання про зняття коштів в сумі п'ятнадцять тисяч п'ятсот із капітального ремонту провулку Скуратівського і перерозподілити його на виконання проекту по вулиці провулку Коновальця. п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Додатково.
Зняти з додатково добавити.
Мінусуємо із, тобто це не, ну, і перерозподіляємо.
Так.
А ну ще раз, Федорович, як ви кажете?
Зняти п'ятнадцять тисяч п'ятсот із капітального ремонту провулку Скуратівського і додати до виготовлення проекту на вулицю Коновальця провулку Коновальця.
На Коновальця добавити. Колеги, приймається?
Там економія була, да?
Але в мене ще є.
Приймається, колеги? Віктор Федорович, прошу питання.
Е, прошу також змінусувати депутатські кошти депутата Євдокименко з огорожі вулиці Шевченка С М Т Гранітне на різницю в тарифах К П Гранітне комунальне. Лист депутатів.
Приймається.
І ще в мене одне, одна пропозиція розглянути питання про надання матеріальної допомоги Олександру Довбушу. Він виїжджає на будівництво фортифікаційних споруд, і це на накладні витрати. Тобто ну,
Ну, так.
Для вирішення соціально-побутових потреб.
харчування для вирішення соціально-побутових потреб. Прошу підтримати.
Колеги, є запитання, пропозиції?
Ну, це, це дійсно, скажімо, людина, яка, е, з вашого дозволу, яка постійно їздить на будівництво фортифікації, у нас, повірте, що бажаючих немає. Сьогодні держава оплачує за ці роботи двадцять чимось тисяч гривень, і це робота, ну, при фронтових, скажімо, районах у будівництві фортифікацій дуже мало бажаючих. І сьогодні людина виявила бажання, вона вже, мабуть, це третя була поїздка, да? Два рази на Донецьку область їздила, і це третій раз на Дніпропетровську їздила область. І людина просто, ну, скажімо, допомогти і харчами і так далі, ну, таким шляхом.
І я ще прошу мої депутатські шістдесят тисяч використати на, е, на, для участі бюджет в міжнародному фестивалі.
Два, да.
Да, ну, на поїздку.
Це, да,
Шановні колеги, є ще запитання?
Можна? Я вибачаюсь, не знаю, чи правильно, ми просили перерозподіл коштів ми із енергоносіїв на костюми, на придбання костюмів. Там шістдесят чотири тисячі. Ми просчитали, що на енергоносії до кінця року нас вистачить.
Ну, ви не можете прочитати, чи вистачить, чи не вистачить, тому що не, ви не можете прочитати, чи вистачить, чи не вистачить, я вам кажу як керівник підприємства комунального, тому що е, ніхто в Україні не знає, але чітко розуміє, що листопад місяць буде ще жахливіше, ніж жовтень.
Ну, бухгалтери вважали, що вистачить. Ну, не знаю.
В жовтні місяці за дві гривні ціна питання різниці. А грудень може бути і плюс вісім. Тому прорахувати і потім додати вас точно не буде. Давайте, можливо, почекаємо, що скаже листопад. Ні, це моє зауваження, але дивіться.
перенести на наступну
На чергову сесію.
У мене ще, знаєте, було запитання, податкова хотіла змінити цільове призначення, я не знаю, чи ми листа писали, чи не писали.
Листа не писали, але в роздатковому матеріалі в останньому пункті є зміна призначення із оплати комунальних послуг на придбання паперу, марок та конвертів для Коростенського відділу.
Ми цифру писали. Що? Виділяли державну енергоносії, це гроші відправлені. Чи не хоче? Мені сам говорив, коли дзвонить, каже, наші каже, районний гроші, бо ну, може, що ми не сказати. Каже, ми хочемо просто змінити цільове призначення, і ми там не можемо цільове не
Чоловік без телефону.
Може, не чергові?
Давайте на чергову сесію. Шановні колеги, на ім'я голови Також надійшло депутатське звернення Надії Ліпей з проханням спрямувати кошти програми виконання депутатських повноважень в сумі десять тисяч гривень на придбання обігрівачів для українського старостату. Нема заперечень? Пропозиції. Також на ім'я міського голови надійшло звернення від нашої колеги Світлани Михайлівни Венгель, де вона просить в сумі п'ятнадцять тисяч гривень спрямувати на придбання вуличного тренажеру для дитячого майданчику у селі Барвінка, Барвінки та передбачити на проведення експертизи об'єкту капітальний ремонт системи внутрішнього електропостачання. Зняти, так?
Зняти суд, да.
Зняти, зняти,
Змінити цільове призначення.
Змінити.
змінити цільове призначення. По вулиці місто Малин, Леніна шість, по вулиці Ворошиловська, сімнадцять. Колеги, є запитання, пропозиції?
А у нас є вопрос до Барвінки там курорт.
Ні, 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 це не
Зняти, ні.
Працювали.
Прибираємо, прибираємо.
Зняти.
Ще, Сергій Олександрович, дозвольте, мене є питання.
Прибираємо.
Дозвольте, мене є питання, мене, ну, ми з Світланою Михайлівною спілкувалися, є, є потреба у придбанні, придбанні інтерактивної дошки.
А, дитячий майданчик Барвінки. А я думаю, Барвінки до тоді як називається?
То може не варто собі тримала, да?
Я ж один не дочув, другий не побачив.
Да.
Я покажу.
Ні, я теж думаю, воно ж дочув.
Ну, сорок п'ять вона не вистачає, так.
Олександр Григорович, на спрямування коштів установі, яка не фінансується з нашого бюджету, необхідний лист Департаменту освіти Житомирської адміністрації. Так як вони писали на субвенцію. І це буде у вигляді субвенції. На сьогоднішній день такого листа немає.
Угу.
І тому що дуже багато випадків кошти виділяють ради,
Я зрозумів. Михайло, ви такий лист зможете зробити?
Я не знаю, чи я вже встигну, чи не встигну.
Ну, до чергової сесії.
ну тоді вони можуть просто не використати ці кошти.
Да, тоді, можливо, в цьому році вже не варто.
Так гроші вони помиляються.
Ні, то вони не пропонують, Михайлівна є ще інше бачення.
Тому що
Да.
План Б.
Перечислить на мене і на столяра.
Нельзя, ти що, корупцією займаєшся?
Да-да.
Недавно.
Ми не держслужбовці, а корупція.
Колеги, то яке рішення?
Не знаю, мені теж було добре.
Більше всього, що ці кошти в цьому році не використаються, тому що це освіта, це тендера.
То який план Б?
План Б у нас в руках.
А ще сорок п'ять тисяч. Ну, потім поговоримо, ще ж є час, да?
У нас ще є термін, звичайно.
Тоді не давати, да? Передплата.
Ну, це велика тим більше дуже багато випадків, що департамент освіти не хоче приймати кошти ради. Кажуть, нам цього не треба, ми хочемо цим займатися. А як вони їм треба кошти, вони самі підуть.
Колеги, також, також на ім'я міського голови надійшла службова записка Василя Євгена Добровольського в зв'язку з службовою необхідністю для організації роботи відділу з питань ведення персонального первинного військового обліку, мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту населення. Відділ потребує придбання двох принтерів з двосторонньою печаттю, є марка Epson EcoTank L шістдесят два сімдесят. Дана ціна даної моделі складає дев'ятнадцять тисяч гривень. Наскільки мені пояснили, що це дійсно потрібна річ, яка забезпечить роботу. Ну, ви розумієте, скільки у нас військовозобов'язаних осіб в Малині, на кожного треба буде друкувати особову карту, причому особова карта має буде друкуватися на товстому папері, не звичайному, чотири, да.
Вони плотність бумаги має бути така, щоб не пропускали шукали дорогу.
Тому пропоную підтримати е,
Яка загальна сума? дев'ятнадцять тисяч це один чи це два?
їх придбання одного і загальна сума дев'ятнадцять тисяч. Службову записку я вам подам. І повертаємося до питання, не знаю, чи протокольно записано, про податкову, ці кошти, які нам надійшли, пере, перепрофілювати їх на придбання конвертів, да, чи які матеріали.
Та щось, щось таке, там це написано, як ми.
У нас у програмі паперу, марок та конвертів.
Придбання. Так.
Да.
Шановні колеги, це наша допомога нашій державній податковій інспекції.
Ну, це, це надходження до нашого бюджету, насправді. Тому що дуже велика кількість платників податків, е, кому направляються ці листи, це фізичні особи, це податок по нерухомості, це податок по землі.
Нерухомості, земля і ті, хто, скажімо так, це офіційний зв'язок платника податку з...
У нас дуже багато е, таких, скажімо, е, податкових, е, як правильно сказати, повідомлень е, у співпраці з податковою інспекцією відбувається через фінансове управління. Фінансове управління отримує списки боржників і, відповідно, по організаціям в приватному порядку кожному прозванюють, хто кого знає, це ж таки місто мало, багато, багато є знайомих, і таким чином в телефонному режимі нагадують ці речі. Ну, воно працює, щотижнево Анатолій дає звіт про кількість боржників, які сплатили, воно теж ефективно.
А, і все. Шановні колеги, є запитання, зауваження, пропозиції? Тому ставлю на голосування, хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити, внести зміни до бюджету двадцять п'ятого року. Прошу голосувати. Хто за? Зі змінами і доповненнями всі, які були озвучені сьогодні. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до п'ятого питання. П'яте питання про Схвалення та підписання угоди про співпрацю Національного музею космонавтики Корольова та Малинської міської ради. Колеги, є запитання, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до шостого питання порядку денного. Рішення.
Є, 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 є.
Є, є, є. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Це про розпис. Колеги, є запитання, пропозиції? Якщо ні, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, дякую за роботу і за участь в роботі комісії. Лічильна комісія, протокол прошу підписати.